Як християни, дорогі браття і сестри, ми добре знаємо, що людина є найвище творіння Бога, обдароване розумом і свободною волею, чого не мають інші творіння. Ми живемо в такий час, коли будь-яке обмеження сприймається людиною як посягання на її свободу та особистий вибір. Навіть школярі навчені, що якщо вони потерпають від булінгу, вони мають право захищати себе, телефонувати у відповідну службу, адже телефон цієї служби є в коридорі любої сучасної школи. Хіба кожна людина не самостійно вирішує, відповідно до своїх статків, як харчуватися, відпочивати, куди здійснити подорож, яку побудувати оселю, з ким товаришувати, і ніхто не має права втручатися у її свободний вибір. А тут Великий піст. Церква зі своїм уставом життя закликає до обмеження у їжі, веселощах та розвагах з вимогою частіше ходити до Божого храму, робити земні поклони, вистоювати довгі служби. І у зв'язку з цим у багатьох, особливо сучасної молоді, з'являється просте питання: чому я маю щось міняти? Це вимоги люблячого Бога чи постанови книжників і старців? Навіщо всемогутньому Богу мої праці? Хіба йому приємно, що я буду страждати, відмовляючись від їжі та тому подібне? Але скажіть, будь ласка, дорогі друзі, хтось з нас звинувачує лікаря в тому, що він призначає нам під час хвороби гіркі ліки? Він добре знає їх цілющу силу. З моменту гріхопадіння перших людей в раю наша людська природа пошкоджена гріхом. Від цієї отрути змінився весь смак. Людина часто любить те, що мала б ненавидіти, та ненавидить те, що мала б любити. Змінилися наші вподобання, правильний напрямок життя, наші бажання, затьмарився розум і почуття. Любий гріх, злі навички, пристрасть – це духовні хвороби. І якщо людина не лікується від фізичних захворювань, вона ризикує здоров'ям і наближає смерть. А якщо не лікувати душу, це приведе до втрати спасіння та вічної загибелі. Серед безтурботності, коли ми добре харчуємося, відпочиваємо, не маємо духовних навантажень, ми не помічаємо своїх духовних ран. Щоб зосередити християнина на потребах душі, привести до покаяння у скоєних гріхах та набути смирення перед Богом, милосердний Господь, який не хоче, щоб хтось з людей загинув, але всі прийшли до спасіння, подарував нам найкращий засіб – це Святий Піст.
Святі отці церкви вчать, що через порушення заповіді поста люди втратили рай. Бо це була перша і єдина заповідь, яку дав Адаму та його жінці Бог. Так через піст і стримання людина знову вертає втрачений рай та вічне блаженство. Неділя напередодні посту називається Прощена неділя. Євангеліє цього дня говорить: бо як людям ви простите гріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам гріхів ваших. Святий піст християнин має намір просити Бога прощення за свої гріхи та гріховні захоплення. І це можливо лише за однією умовою – самому від серця простити всі образи своєму ближньому. Не може розраховувати на прощення той, хто сам не прощає. Не отримує милості Божої той, хто не милосердий до свого ближнього. Постимося, дорогі браття і сестри, постом приємним Господу. Справжній піст є відхилення від зла, стримання язика, угальмовування гніву, відлучення від похотінь. Справжній піст – це відсторонення від злих справ. Прости ближньому образу, прости йому борги. Не їси ти м'ясо, але поїдаєш брата. Утримуєшся від вина, але не стримуєш себе від образ. Що користі від такого посту? Ти постишся, нагодуй голодних, напой спраглих, відвідай хворих, не забудь ув'язнених, втіш тих, хто сумує та плаче. Будь милосердним, кротким, добрим, тихим, довготерпеливим, незлопам'ятним, лагідним, істинним, благочестивим, щоб Бог прийняв і піст твій, і дарував плоди покаяння і прощення.